Всім привіт! Показую свою домашню майстерню, показую, розказую, чим займаюся, як розвиваюсь. Сьогодні буду показувати, що я придбав для майстерні. Дуже такий важливий елемент для розвитку, да, свого. Покажу, чим я тут займаюся. Бачите, плюс-мінус такі порядки. Нічого не змінюється суттєвого поки що, бо я працюю на роботі 5 на 7. Прийшов зараз з роботи, поїв, дружина мене нагодувала, слава Богу, дуже їй дякую. Трохи з дитиною погрався і прийшов працювати. Значить, просили мене показати, як я знімаю відео, коли в кадрі видно дві руки. Да? Значить, є в мене така стійка. Тут був, а зараз я його достану. Ось така лампа зверху була. Ну, я вже скрутив їй голову. А сюди почепив такий фонарик, який придбав, він на сонці заряджається. Має декілька режимів світла, і жовтий, і білий, тому краще тут підходить. І вона має, ця стійка, вона тут на ножках дуже класно стоїть, має десь ось таку висоту. Дуже багато всяких регульовок. Ось тут особливо можна в будь-яку сторону зафіксувати. Так, і що саме головне, ось такий, як його назвати, планку, да? Яка крутиться в будь-яку сторону на всі 360 градусів. І так я телефон ось виставляю і тоді знімаю відео. А це в мене фонарик ще як повербанк працює. Телефону 5 років не витримує такий інтенсивну роботу соцмереж. Вообще, соціальне життя, він не в ті руки попав. Тому батарея вже здихає і частенько просто коли знімаю, да, відоси, то і фонарик працює, і я підзаряджаю телефон, бо камера жере дуже багато заряда. Значить, отак виглядає ця стійка. Я постараюся ссылку знайти в інтернеті. Ну, схожої, да? Схожої, бо не пам'ятаю, де саме брав. Ну, а ви вже зорієнтуєтесь по цифрах і так далі. Вона коштує в районі 500 гривень, щось ось таке. Ну, зручна, нормальна. Вже я купував дуже багато всякого різного барахла. Різні були стійки. Ось цей варіант найбільш вдалий за свою ціну. Да, зрозуміло, що є там якісь дорогі, більш якісні стійки. А в районі 500 гривень оце якраз той варіант, який може влаштувати Ну, на перших етапах зйомки і так далі. Переходимо до розпаковки. Я роблю прополісні мазі для зволоження шкіри. Дуже вони такі заживляюча мазь, зволожуюча, класна штука. А зараз не про це. І є в мене були ось така форма. Я її спочатку викинув, думав спалить, а тоді згадав, що можна ж показати на її прикладі, яка була, яка в неї сталася проблема. Бачите, вона порвалася так через, напевно, майже 3 роки експлуатації. Дуже багато форм я в ній вилив. Класна форма була, мені вона дуже подобалася, я до неї звик. Але все, такої більше, скоріш за все, не буде. Я шукав, довго шукав. Немає. Купував я колись в інстаграмі в одного дядька, він з міста Одеси був, і зараз з ним, на жаль, немає зв'язку. Тому я її там думав, що сам якось залатаю, ну, не вийшло. Різними клеями я, силіконами пробував, але досвіду, знань не вистачило для того, щоб її відремонтувати. Так, ну і була до неї ось така кришка. Також, ну, вона робоча, все нормально, ну, але без основної форми втратила весь сенс. Так, і я ж замовив собі нові форми, вони трошки більші. Ну, в мене, правда, вже і люди замовляють не одну, не дві баночки. Частенько замовляють там і по 5-10, і родичам набирають такі. У мене там є трохи менша баночка, зараз покажу. Залишилась у мене ось така форма, також я її купував того дядька. Але вона вже також на грані, тому я вже замовив собі нові форми, бо ці незрозуміло, доколи вона допрацює. І ось таку я в цьому році замовив, але вона не дуже підходить для воску, вона для гіпсу, для ну, цих цементних форм, як вони там, бетони, да? Для бетонних форм, ну, форми з бетону. Але, тим не менш, виходить зробити ось таку баночку з маззю. І ось таку. Тут 50 грамів чистої мазі. Загальна вага 100 грамів. Так. Ну, а ця була у мене на 100 і вагою більш ніж 100 грамів воску. Тобто загальна вага була десь більше 150 грам.
То й так. Так, ну перейдемо до перегляду. Почнемо з того, як запаковано було. Ще зверху плівкою такою, не стреч-плівка, а щось своє, як наче запаяна була вона. Дуже ну, класно запакована. Так, відкриваю тут силіконові форми. Спочатку, коли ніс, мені здалося, думаю, блін, а це я там придбав, навірно, кілограмові якісь, бо вони такі важкі, да? Порівняємо. Розмір там не дуже більший буде по кришці, бо тут товщина стінок просто велика. Бачите? І я такий несу посилку, думаю, блін, а це я заказав, там мазі літр треба буде заливати, щоб наповнити ту баночку. Хоча так придивився, дивлюся, що ну, вона велика, да? Але якщо порівняти, там кришка трохи стане, тут же ж глибина менша. Тому, думаю, буде плюс-мінус те саме, що я і очікував. Тим більше це все робилося не під мої розміри, не під мої ну, потреби, да? А просто стандартні форми, які я обрав плюс-мінус для того, щоб підійшли мені. Ну і ця форма також здається великою, да? Я планував її, щоб вона була на заміну ось цій. Ну, масивно, але тут дуже-дуже товсті стінки силікону. Бачите? Дуже такі товсті, масивні. Сам силікон приємно пахне, такий він класний. М'якенький. І, ну, ідеальні, ідеальні форми. Навіть їхній логотип тут є. ArtBoot. Я ссылку на них також обов'язково додам, оскільки люблю ну, допомагати, да, або не жадний на такі речі, якщо люди порядні, тим більше я їм скидав гроші наперед. Дуже рідко так роблю. Без, ну, з першого разу, да, бо зараз часи такі, скинув, буває, скинув і все. І грошики тютю. А тут все в порядку. Кришечка, бачите, буде така з сердечком. Буде лайкосик. Це до цієї форми. І сама форма буде також вся в сердечках. Бачите, яке воно крутезне. Просто буде просто вогонь. Підпал буде. Так, ну і все. Дуже масивна. І така важкенька. Я залью форми, побачу, що з цього вийде, яке воно там вийде. І вам покажу. У мене воск там нагрівся.
І цікаво подивитися. А саме головне — зважити форму, порахувати витрати воску, витрати мазі, скільки туди буде влазити, і запропонувати нову ціну на цю продукцію. Так, друзі, а вам я нагадую, що я роблю самостійно, варю мазь прополісну, бо мазь її ще називають, хотів українською мовою сказати, диво-мазь. Ще я її частенько називаю мазь 911, оскільки вона підходить, ну, для усього. Хочеш, ну, якщо, звісно, у вас немає індивідуальної непереносимості до продуктів бджільництва. Якщо десь поцарапався, помазав, швидше загоює. Деяке подразнення помазав, і воно і знезаразить, і подразнення зніме. Якщо тривалий час мазати, то може і біль в суглобах зменшити, а то і вилікувати, бо, розумієте, стан здоров'я у нас у кожного різний, тому не можна 100% запевняти в чомусь. Так вона виглядає відкрита. Це я собі зробив, бо в нас там закінчилося, стоїть завжди на прикроватному столику, ну, біля ліжка. Зараз я вам покажу, як вона набирається. Все. Отак легенько нашкрябується. Я роблю, ну, взяв так нашкрябав, скільки тобі треба. Роблю її таку густеньку, тобто не так, як крем, бо вона робиться з меду, прополіса, з забрусного воска і там певної кількості масел. Бачите, це вже багато. І так розтирається дуже класно. Зволожує руки, шкіру. Дуже приємно пахне. Тому, друзі, в кого є така потреба, питайте, звертайтеся, я відправлю. Так, все. Всім все сказав, розказав, показав, ссылки покидаю. Можливо, не сьогодні, бо, ну, буває відео поки прогрузиться, я за нього аж там в день згадую. Але поскидаю. Якщо забуду, нагадуйте, пишіть в коментарях, питайте, всі відповіді дам, розкажу, покажу і так далі. Все, друзі, буду працювати, бо в Тіктокі там знову залетіли пару відео.
Люди звикають трошечки до мене. І замовляють, роблять замовлення, працюю, маю певний об'єм роботи, з яким ну, за вечір не справиться точно. Тому, та й за вихідні теж, все, післязавтра вихідні, але, скоріш за все, не встигну нічого зробити, бо насобиралося роботи. Бо ввечері приходжу, ну скільки ти тут попрацюєш? Зараз яка година? Немає як глянути. 20:51. Ну, я попрацюю десь до 11:30, до 11:00. Скільки ти встигнеш зробити? Небагато. Ну, але якісь заготовки пороблю, попрацюю. Тому завтра скажу вчорашньому собі спасибі, що попрацював, не зледачився, не пролежав на дивані. Я пішов, попрацював, і завтрашньому мені буде однозначно легше. А, зараз покажу все. Бачите, я трошки ногами похожу і вже штатив хитається. Але це не через те, що штатив такий, ну, він слабуватий, звісно, ну, він стоїть нормально. Але піді мною погріб, і тут якась така підлога хитка. І оці листи, вони ходять туди-сюди. І оце, все, бачите? Я наступаю, і воно оце ходить. Це така проблема, воно мені так заважає. Треба спробувати його якось підкрутити, хоча я сумніваюся, що воно ложилось на якісь лаги. Думаю, що воно просто так буде крутитися, шататися тут, поки я не постелю зверху щось. Ну нічого. Так, все, друзі. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, ми ще однозначно побачимось. Результати форми просто крутезні. Покажу вам пізніше, які баночки вийшли. Ну, а цих таких баночок залишаться вони тільки у мене в спогадах. Дуже, дуже класні, я до них звик. Але після всього завжди щось закінчується, а натомість нього приходить щось нове. І я надіюся, краще. І буде працювати більше, краще, ніж ці форми. Все, друзі, пока. Вас обійняв, жму вам руку. Бережіть себе, ми ще 100% побачимось.